Дуже довга притча, яка е, реально вашої уваги, через те, що цей розділ в загальному є з трьох притч складається. Це овечка і драхма, і всі вони акцентовані на увазі загубленого е, якогось персонажа. Е, це для того, якщо вам щось буде цікаво, можете їх перечитати і пороздумати над ними ще вдома. Хочу зауважити вашу увагу на блудному сині, на тому, як він поступив до батька. Він е, зробив не надто добре. По факту, він просто сказав батькові, що він хоче піти наперед, попросивши спадок. Якщо взяти части, по кусочках розібрати це слово, то він приймає е, від батька спадок, через декілька днів батько відпускає, він йде в далеку дорогу. Е, він проживає весь маєток, проживає все, що мав, е, і потім в той ж край приходить голод. Крім того, що він вже все протратив, приходить голод, і в нього почалась така пустка, як Саша говорив, що він починає роздумувати над тим, що в нього відбувається в житті. Бо тому що в нього нічого немає, він не має куди витрачати свій час, і він починає думати над тим, хто він є, ким він є і що для нього значить його батько. В той час він е, пішов е, до мешканця землі, напевно, що якогось бізнесмена, який в той час ще мав свиней, це отару, і він прийшов, він пристав до нього, щоб просто, напевно, не бути голодним хоча б, або мати де виспатись. І е, цей мешканець його відсилає на поле, е, дає йому можливість пасти свиней, і, напевно, що цей чоловік, син е, молодший, очікує, що е, отримає якусь їжу чи якась, якийсь прихисток. Але ні того, ні того він не отримає. Коли він хотів поїсти, йому не дали того, навіть що свині їдять. І в той момент в нього стався переломний момент, коли він задумався над тим, що таке справді означає любов, що таке батьківська любов. І він доходить до моменту каяття. Це та межа, до якої вже нижче, в принципі, немає куди спускатись, нижче тільки смерть, тому що там в тому краї голод, і він нічого не має. Немає куди піти. Це записано сімнадцятий-дев'ятнадцятий вірш. Тоді він спам'ятався і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та скажу йому, прогрішився я очі проти неба та супроти тебе. Недостойний вже звати сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. Це цей момент, коли він приймає рішення е, покаяння і рішення прийти до батька, попросити про допомогу. Він розраховує в загальному на милість, що йому батько може дати. І в цей момент він робить крок віри. Він робить крок віри і йде до батька.
Коли він приходить до батька, я хочу зауважити вашу увагу. Ми попередньо зауважили увагу на сині, а тепер попрошу на батькові, як батько поступає до сина. Це двадцятий вірш. «І вставши, і пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати». Ви можете замітити, як батько поступає до свого сина. Він біжить ще, коли син був далеко, він біжить до, батько біжить до сина і обнімає його, він переповнився жалем. Батько його прощає і приймає його назад. Батько його любить. Е, хочу ще сказати те, що е, е, батько поступив не по милості до сина, е, по любові він поступив, і не по справедливості батько поступив до сина. Бо тому що сказано в двадцять першому, двадцять другому вірші, «І озвався до нього той син, прорішився очі проти неба та супротив тебе, недостойний вже звати сином твоїм, а батько рабам, а батько рабам своїм каже, принесіть негайно одежу найкращу, і зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги». Тут батько поступає справді не по милості, не по благода... не по справедливості, а по благодаті. Батько дає йому те, що син насправді, по суті, не заслужив. Як би ми поступили, це конкретно ніхто не зможе сказати, але батько поступає до сина по справедливості, по благодаті, перепрошую. Батько веде його до столу і робить свято. Крім того, що син зробив до того, пішов від батька, забрав спадок, фактично поховавши батька, батько його приймає назад, дає йому синівство, вдягає персня, дає йому одяг новий і веде до столу, роблячи свято. Тут ми в загальному говорили про фактично людський приклад, який відображений в притчі. Але ця історія в загальному заакцентована на Божій любові, як я говорив з самого початку. Ця історія показує Божу любов. Не людську, а Божу любов, як Бог любить того, хто приходить до нього, того, хто робить крок віри і того, хто хоче прийти до Бога. Бог показує, наскільки Він любить, наскільки Він прощає, наскільки Він терпить, і наскільки Він чекає нас, щоб ми прийшли до Нього, щоб зробили цей крок віри. Так, перепрошую.
В світі є овечки і сини Божі, які загубилися, шукають Божої любові, живучи своїм життям. Бог також цей батько, чекає на кожного, він терпить і любить. Готовий відновити синівство, дати те, що насправді не заслуговуєш, готовий піклуватися про тебе надалі. Ми говорили зараз за молодшого сина, і якщо це когось торкнулося, і це комусь було важливо, зрозуміти те, наскільки Бог любить, те, наскільки Бог чекає нас, щоб ми прийшли до Нього, зробили цей крок віри, ви можете помолитись і подумати над тим, щоб прийти до Бога, зробити цей крок віри. Але тепер давайте зараз поговоримо про старшого сина. Вона теж, тут історія не менш важлива. Як старший син поступив. Це записано, зараз, зараз в мене слово загубилось, з двадцять п'ятого вірша. А син старший його був на полі, і коли він ішов, наближався додому, почув музики та танці, і поклав, покликав одного з слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому, то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв, і розгнівався той, і війти не хотів, тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав, от оскільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб я з приятелями своїм потішився. Коли ж син твій вернувся цей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. Тут ця історія має не менш важливу частину про старшого сина, те, як також ми можемо поступати як старший син, те, як ми можемо обіжатись, те, як ми можемо злитись, те, як ми можемо обіж... нервуватись на те, що відбувається в нашого сусіда, чи в нашого друга, чи в нашого брата. І е, ми також Божі діти, в нас є право на обіди, але е, хочу, щоб ми е, зауважили те, щоб ми боролись з тими обідами, з, тим, з тою злостю, з тими е, переживаннями. Е, старший син, він частково, як ми буваємо, е, ми можемо теж досить сильно обіжатись. Якщо навести навіть приклад, коли е, приходить якась людина в церкву і вона е, зустрічає ту Божу любов, е, приймає Бога, кається, і ми бачимо, як її Бог зрощує, ми можемо дивитися, як Бог її реально сильно піднімає, дає їй все, що необхідно, і ми можемо частково обіжатись, думати, чому в нього так, а в нас так, чому ми якось більше страждаємо, а його більше Бог любить, чи, чи що. Но е, Тут важливо задуматись над тим, що ми такі ж самі всі, Бог прийняв нас так само, Бог так само нас любить, Бог зробив для кожного з нас свято, і на небесах радіють ангели і співають з того, що коли грішник кається. Коли ми приходимо до Бога, Бог дуже сильно радіє з цього. Тут важливо замітити те, щоб в нас не відкидається та боротьба, ті обіди та злість, але нам потрібно боротись, нам потрібно ставати кращими, сильнішими, тому що Бог любить, коли ми стаємо сильними. Хочу ще зауважити те, що старший син, він виконував все, що батько йому говорив. Він е, слухався наказу, він був таким послушним сином, але йому чогось бракувало. Йому бракувало такого, напевно, що більше спілкування з Богом, якогось такого певного синівства. Е, він мав все, але він думав, що він має нічого, бо тому що він не просив нічого. Він виконував наказ і очікував, що е, все йому подасться, все буде його. Але тут сталася невеличка помилка через те, що він е, якби спілкувався конкретно з батьком, якби він проявляв любов, якби він вчився в батька і просив батька, то батько би йому дав, і все, що необхідно, в нього було б. Бо тому що тридцятий, тридцять перший вірш, коли старший син стояв на дворі з обідою, з тим, що з цією обідою, яка йому не дала їм пройти в дім, батько вийшов до нього і е, говорив з ним. І син висказався, а коли батько почав говорити, він сказав в тридцять першому, тридцять другому вірші, і сказав він йому: «Ти завжди зі мною, дитину, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». Це те, що нам якраз і необхідно. Коли е, ми замічаємо, е, коли людина кається, чи навіть якщо взяти приклад, коли людина щось має, ми повинні з нею радіти і тішитись, і Бог, Богу це приємно. Щоб е, нас совість не судила, що в нас є обіди, і злість, і нерви через те, що хтось має краще, хтось має більше, а ми маємо менше. Е, хочу ще так, щоб ми задумались над тими питаннями, задались рядом питань. Як часто ми поступаємо як молодший син? Як часто ми поступаємо, як нам хочеться? Як часто ми поступаємо як старший син? Як часто ми обіжаємося, як часто ми заздримо, як часто ми гніваємось, як часто ми любимо один одного? Як часто ми прощаємо один одного? Як часто ми спілкуємося один з одним?
Тут можна зробити один висновок. А в загальному це те, щоб ми шукали Бога. І коли будемо шукати Бога, Бог буде все нам давати, що нам необхідне, для того, щоб пізнавати Його більше, для того, щоб мати більшу любов, не гнівитись, не обіжатись, не нервуватись і мати все, що нам необхідне. Це те, що ми будемо шукати Бога, ми будемо мати все. Можна ще зробити тут висновок невеликий, щоб цінувати один одного, цінувати Божу любов і ті інструменти, які нам дав Бог. А це спілкування з Ним. Спілкування відбувається через молитву, через певні обставини, коли нам важко, ми можемо прийти до Бога і можемо попросити, сказати, висказатись. І Бог почує, Бог дасть відповідь. Ем, і е, Бог дає нам можливість просити і отримати. Бог е, хоче, щоб ми з ним мали спілкування і е, хоче, щоб ми до нього приходили, в нього щось навіть просили. Просили, можливо, про те, щоб він допоміг нам боротись з якоюсь, з якимись обідами, чи з ще з чимось, чи більше любові отримати. Бог цього би більше хотів, і він теж багато на це акцентує увагу. Тому хотів би, щоб ми запам'ятали ці е, такі висновки: шукати Бога, пізнавати Його більше, цінувати один одного, е, цінувати Божу любов і ті інструменти, які нам дав Бог. Бог дає нам можливість отримати, просити і отримати. Ем, можливо, що коротко поділився, але надіюсь, це для когось було корисно. І е, попрошу вас, давайте помолимося, е, попросимо Бога.